Всім доброго дня! Хочу показати вам м'ясо, яке ми купуємо для недільної їди. Одне із видів м'яса. Це ось така свинина. Називається вона гамон, тому що вона, взагалі свинина по-англійськи pork. Ну, ця називається гамон, тому що вона вже прикапчена йде, вже присолена і, ну, така як ветчина вже. І готувати її треба запікати півгодини. Тут усе написано, як треба це все робити. Півгодини на кожні пів кіла цього м'яса. Коштує воно шість двадцять п'ять за один кілограм, тут два кілограма двісті грам. І того, так як у нас два кілограма, тут по півгодини, це дві години. І ще плюс півгодини треба додати до цього, дві з половиною години. І так як у нас ще тут двісті грам, то десь ще хвилин десять. Того це м'ясо потрібно запікати дві години сорок хвилин у фольгі. За двадцять хвилин до закінчення ми фольгу розкриваємо, щоб припеклася оця корочка. Бачите? Не корочка, а шкурка. Шкурка від сала. І потім, коли вже вийшов час, ми його витягуємо з духовки, накриваємо фольгою і півгодини ще його залишаємо, щоб воно лежало, не чіпаємо, не ріжемо, щоб воно було таке сочне, м'якеньке. Воно повинно півгодини відпочивати. Ну, ось уже як приготуємо, тоді я покажу, яке воно на вид, це гамон, тому що воно трошки відрізняється від такої свинини, якої ви просто візьмете і запечете, не просолену і не прокапчену. Даже на вид воно, воно і на смак, і на вид відрізняється. Ну, а сьогодні я буду запікати е, свині биточки, але не, як же сказати правильно, не із спини оті битки, да, що ми любимо, а із плеча. Із плеча. До речі, мені дуже сподобалось. Раніше я завжди битки маринувала і запікала із спини оті наші такі биточки, але вони трошки, ну, суховаті все рівно. А це м'ясо, воно як є трошки з такими прожилками, бачите, о, воно завжди виходить м'яке і смачне. Ось таке воно, бачите, це м'яско.
І зараз я його замариную. Сюди я добавлю сіль, перець, олію, гірчицю і зовсім трошки майонеза. Ну, ось так я це все додала і зараз це все перемішаю. Пропорцій у мене ніяких немає. Добавляю все, на, як кажуть, на глаз, да, все, скільки вважаю потрібним на свій смак. Ось так я вже замаринувала його і залишаю його, ну, сьогодні ранок, зараз ранок, і аж до вечора воно в мене буде стояти маринуватись в холодильнику. І готується воно дуже швидко, десь півгодини, сорок хвилин максимум, і ці биточки готові будуть. І так як я йду завтра на роботу, в суботу і в неділю на працю, я беру собі обіди, тому що у нас було п'ятдесят процентів скидка в ресторані для працівників цього клубу. На даний момент дуже зменшили нам, тільки десять процентів скидки в ресторані для працівників. Тому ніфіга, купувати я не буду. Я собі купила вже готові ось обіди такі. Зараз їх окину в мікроволновку, приготую швидко, скоро і, і дуже смачно. До речі, це дуже смачне, я вже брала. Тут ось у мене е, паста із сиром. І положу ще сюди биточок. І це буде дуже смачно і швидко. Ця готується скільки? дев'ять хвилин в мікроволновці. А ця готується теж дев'ять хвилин. А тут у мене вже паста йде з м'ясом і з овочами. І це, до речі, коштує до фунта вісімдесят вісім, по-моєму, пенсів. Да. А це вже коштує трошки більше, це коштує фунт вісімдесят п'ять, вісімдесят сім, ну десь така приблизно ціна. Мої обіди вже приготувались, вони охолонуть, я їх поставлю в холодильник. Сюди ще положу биточок, який приготується, поріжу, а тут уже з м'ясом. І на роботі тільки розігрію мікроволновки, і це дуже смачно і швидко, і мало тратиш свого часу на таке приготування. Але у мене три перериви на роботі, так як я працюю з раннього ранку до пізнього вечора, це в мене обід. А я беру ще на перший перекус якийсь сендвіч із кофем. І на вечір беру обично якийсь легкий салат, там помідори із моцарелою, і йогурт, кофе, і мені це достатньо.
I'm looking forward to tonight already.
Оскар наводе порядки, шукає якусь свою іграшку.
That's a fancy pudding, but it's a real Scottish pudding.
Все перерив, щось усердно добуває у своєму ящику для ігрушок.
This is a Scottish menu.
Thank you, Julie.
<laughs> Оскар, що ти там шукаєш?
My dad always said that you can tell a real colour spoon in the middle of the bowl and it doesn't fall over.
Що ти там, <laughs> що ти там шукаєш? Знайшов кістку. Там спеціальна кістка така.
Should we give it a go?
Гляньте на цю морду. Він уже випрашує вкусняшки. Ще рано. Ще осталося двадцять хвилин, треба чекати. А він оце вже за мною ходить кругом і лапою мене стукає. Була на прибиранні, прийшла з прибирання, кинулися. Сьогодні діти приїжджають з відпустки. Вроді все закупили, були у магазині, а на салат того нема, того ні. Тому збігала ще в магазин, трошки докупила. Купила шпінат, коштує дев'яносто дев'ять пенсів. Також забули купити бейкон для англійського сніданку. І коштує фунт вісімдесят дев'ять. Купила отакі помідори по дев'яносто дев'ять пенсів. Ой, отакий салат. Не знаю, скільки коштує, десь до фунта. Недорого. Купила такі яйця, вони ці дорожчі, це від тих курей, що на вулиці, що на волі. Е, по-моєму, фунт шістдесят дев'ять. Шість штук їх тут. Також такі ще купила помідори, чері, фунт нуль дев'ять, вони дуже смачні, ці помідори. Купила ще такий йогурт, такий він тільки в Ліделі їсть, в Теско немає. Ну, собі трошки сладенького, багато не купляю зараз, але іноді себе балую, фунт сорок п'ять. Бананчики вісімдесят, ні, дев'яносто. вісімдесят чи дев'яносто пенсів, там вони різні від величини, різна ціна. Ну, це недорого. І моцарела. Така і така, ця по вісімдесят шість, по-моєму, копійок, а ця шістдесят дев'ять копійок. Отакі невеличкі покупки. І зараз свій будинок вчора я прибрала. І зараз тільки на кухні запустю Роберта, хай попилісосить і помиє поли. І на сьогодні все. Ні, ще зажарю м'ясо, відварю картоплю і зроблю салат на вечерю. Биточки приготувалися. І з картошкою, з салатиком буде така у нас смачна вечеря.